Друзі, привіт! На зв'язку Максим Слободянюк. І сьогодні я вам розповім про крутий інструмент для автоматизації маркетингу. Один із топових інструментів, які дозволяють бізнесу автоматизувати процеси маркетингу в продажах і багато чого іншого. Сьогодні ми поговоримо з вами про ActiveCampaign, один із самих популярних інструментів на західному ринку. Він дозволяє автоматизувати маркетинг, продажі, підходить також для e-commerce, ну, таких невеликих магазинів, де там до десяти товарів, одиниць товарів різних. Також для бі ту бі компаній, для агенцій невеликих підійде, тому що він включає, цей інструмент включає в себе як автоматизацію маркетингу, так і sales продажу, тобто та, все в одній платформі, не потрібно вручну дані передавати, максимально зручно. Якщо з точки зору перспективи освоєння цього інструменту, то надзвичайно популярний інструмент на Заході, більше ста вісімдесяти тисяч компаній використовує його. Якщо подивимося на Upwork, то бачимо більше трьохсот відкритих зараз робіт по цьому інструменту, тому надзвичайно перспективний інструмент з точки зору освоєння, вивчення і потім та, працювати як, як спеціаліст. Його можна освоїти за буквально пару тижнів. Через місяць-два ви вже будете доволі таким непоганим спеціалістом і е, зможете робити класні речі для клієнтів. А, загалом, давайте подивимося, що всередині е, інструмента. Е, інструмент дозволяє, крім е, стандартного email розсилки, да, як ми всі звикли, е, він е, більше працює як інструмент персоналізації, тобто він дозволяє бізнесу вистроїти комунікацію зі своїми людьми і максимально персоналізовувати, в залежності від даних, які ми маємо про, про контакт, про клієнта в нашій базі, в залежності від на якому етапі знаходиться цей клієнт, да, чи це тільки новий лід, чи це вже якийсь гарячий лід, чи, чи вже була з ним комунікація, чи не було комунікації. Ми можемо вибудувати релевантні повідомлення для того, щоб це не було спам, а це було максимально релевантно і корисно людині, да, щоб вона хотіла взаємодіяти з нами. Uh, основний їх девіз – це right message to the right people at the right time. Да? Тобто правильний меседж, правильний момент, правильним людям. Uh, для цього uh, інструмент має website tracking, тобто він дозволяє бачити, які сторінки вашого сайту люди відвідують, передається в систему, і ми це використовуємо в, в автоматизаціях, в логіці побудови комунікації. Email-маркетинг – це основне, основне, так як платформа, ну, спочатку була як email автоматизація, далі вона обросла вже більш іншими функціоналом. Є можливість відправки ес ем ес, є можливість будувати лендінги, є вбудована C R M, є можливість строїти lead scoring, тобто бали присвоювати людям в залежності від активності, в залежності від того, що ми знаємо, для того, щоб бачити, хто у нас самі теплі, самі гарячі ліди, з ким ми маємо контактувати в першу чергу, і, знову ж таки, для того, щоб побудувати персоналізацію, щоб одним із людьми комунікувати по одному, з іншими по-іншому, і бути більш релевантним. Дуже багато функціоналу, рекомендую зайти на сайт ActiveCampaign крапка com і подивитися все, що вони пропонують, все, що вони про себе говорять. Я тільки розповім основні речі, але загалом дозволяє динамічно підставляти в, в емейли, в текста дані про контакт, дозволяє строїти складні логіки. Взагалі візуальний білдер в ActiveCampaign, мабуть, самий, один з самих потужніших, з якими я працював, який дозволяє строїти різні дії, в залежності від того, чи людина там була на певній сторінці, чи вона зробила замовлення, чи вона клікала на посиланнях і так далі. Так само є базова C R M, яка дозволяє автоматизувати продажі, автоматизувати роботу відділу продажів. А вона не є там прям супер складна, доволі проста, але для невеликих компаній, для таких базових цілей її цілком достатньо і дуже круто мати це знову ж таки в одному місці, і маркетингові дані, і дані C R M. Знову ж таки, раджу зайти подивитися, дуже багато всього, багато нативних інтеграцій, от багато кейсів, яких вони можуть е- бути допомогти. Кому це може бути корисним, яким компаніям? Я б сказав, це онлайн-освіта, тобто всі, хто займається онлайн-освітою, онлайн-івентами, е- навчальні будь-які компанії, e-commerce. Знову ж таки, якщо у вас там небагато одиниць товарів, цілком підійде і класно зробить свою роботу. Для агенцій класно підійде, для бі ту бі е, бізнесу. Е, от, е, тому раджу глянути і спробувати. А якщо вам цікаво спробувати себе ролі людини і автоматизатора, який працює безпосередньо з цією е, інструментом, то е, у нас є міні-курс, де ви за п'ять-сім днів зможете пройти, власне, взяти проект, виконати його, інтегрувати з сайтом, е, з C R M, налаштувати автоматизацію в цьому інструменті з реальним кейсом, з реальним клієнтом. Тому внизу лінк, де ви можете зареєструватися на міні-курс, для того, щоб ви змогли пощупати цей інструмент зсередини. А, загалом, а, в мене все. А, підписуйтесь на канал і буду далі ділитися класними і крутими інструментами, no-code інструментами, які без знання коду дозволяють робити дуже класні речі для бізнесу. Перше і друге — це ставати дуже швидко спеціалістами і пропонувати свої послуги для клієнтів. Всім па-па!